Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відповідатиму на питання підписників. Сьогодні таке два в одному, знаєте, тут і конспірологія буде, і не тільки. Ну добре, зачитаю, зрозумієте. Отже, просив мене подивитись, чи буде до кінця року у нас ще якесь природне лихо. Ну, відповідно, після Каховської ГЕС виникло таке питання. Ну, то воно не зовсім природне було, да? От. Ну, а давайте тепер подивимося, що нам матінка природа приготувала. І друге питали стосовно Криму. Ну, якщо там великий текст, якщо це все скоротити, то питали трошки конспірологічне питання, що родичі в Криму живуть підписника чи підписниці, не пам'ятаю. І отже, що там всю ось весну йдуть дощі. Ну, крім, ні, навіть все літо, все одно, от, відповідно, весь червень там ідуть дощі майже, ну, доволі часто, що для Крима не типово. То ти питають, чи це можуть росіяни там кліматичними літаками. Ну, і хмари вони розганяти вміють, в принципі, та? То можна ще навпаки зробити, натягнути хмари і так далі. Ну, щоб, відповідно, зіпсувати нам туди наступ також, щоб техніка там наша грузла і так далі, і тому подібне. Ну, давайте подивимось. Що, поїхали? Так, гаразд. Ну, давайте, за природне лихо до кінця року, да? Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде в Україні якесь масштабне природне лихо до кінця цього року? Якщо буде, то яке? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Ансус. Альгіс. Ну, добре, ще одненько. Що Єра? Та ні, дивіться, про ніякі масштабні природні лиха мова не йде. Знов таки. Ну, але щось невеличке може бути, знаєте, ну там, не знаю, непогода, там якась град або щось таке. Ну, це невеличке, бачите, воно тут, в принципі, не показується. Дивіться, ну, загалом, якщо аналізувати, Урус перевернутий, Ансус, Альгіс, Єра. Про що мова? Урус перевернутий. Про що мова? Тобто, ну, нічого великого не буде. Ну, це саме, це, до речі, в прямому розумінні, це якраз руна, яка також силу означає, і силу стихій в тому числі. Да, трошки вони з Хагавазом перегукуються, буває. Дивіться, ну, тобто це про сили сильно нічого не буде.
Ну, щось може бути локальне, знов таки, ну, десь там підтопить, десь там град, я ж кажу, буря якась незначна, таке можливо. В межах всієї країни ні. Це про локальний масштаб мова. Дивіться, Ансус. Ну, це про гарні новини з одного боку, з другого боку, знак від вищих сил. От в даному контексті варто це питати, сказати. Не раз воно мені випадало. Ще щось чекаємо, знаєте, ну, може бути якесь цікаве явище. Зокрема, воно мені часто на окупованій території падало, от, зокрема, Запорізька і Херсонська області, ті, які тимчасово окуповані на даний момент, їхні частини. Відповідно, отам от щось може цікаве спостерігатись. Ну і новин буде багато щодо того, да. Сюди ж. Дивіться, Альгіс, ну, захист вищих сил. В даному випадку ні дать, ні взять. Захист вищих сил, да. Ансус це ж, до речі, ну, Ансус взагалі це що? Це руна з повітрям асоціюється, так? Тобто, ну, я ж кажу, щось, ну, от, ну, град, не град, буря, не буря, ну, щось такого плану може бути, і то воно, знаєте, я ж кажу, такого прям, ну, це не зовсім природнє лихо буде. Якщо буде, то локального масштабу, не по всій країні. От про що мова. До речі, смерч десь? Ну, до речі, може, але знов таки смерч локально, це не по всій країні мова. Да. Ну, Альгіс, да, захист вищих сил. Ну, вищі сили за нас, що називається, Україна так уже досить настраждалась. Зокрема, і Каховська ГЕС додала сюди ж, да? Ну і, відповідно, ще природних лих нам тільки бракувало. Дивіться, Єра на кінець, це що? Це певне завершення циклу, це певний урожай. Тобто, ну, якщо так, це, дивіться, Альгіс і Єра, тобто що? Ну, захист вищих сил і завершення циклу, відповідно, да? Ну, циклу лих, якщо так взяти. Зокрема, ця от руна, да, це от може бути саме, знаєте, про вихор, про торнадо, чому я про бурю й сказав. Ну, але знов таки, якщо так, то це десь локально, ну і зрозуміло, що торнадо на півночі України навряд чи, це більше про південь мова. Все-таки. Ось таким планом. Ну, тобто, масштабне – ні. Щось локальне може бути. Оце да, це проглядається. По всій країні прям ні. Гаразд, ну і давайте тепер сюди ж стосовно Криму вже, щоб не розтягувати. Так, дякую за відповіді. Так, ох, зараз з цього всього тексту треба питання сформувати. Чи використовують кліматичні літаки? Ну, давайте запитаємо. Ну, хоча використовують. Нам цікаво, чи погоду в Криму вони підшаманили, скажімо так. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи правда, що росіяни підправили погоду в Криму в цьому році? А й скажуть, що неправда.
Інгус. Беркана перевернута. Ото перевернутий. А ну добре, ще одненьку. Наутіс. Да ні. Да ні, да ні, да ні, не про те мова. Дивіться. Інгус, Беркана перевернута, Ото перевернутий і Наутіс. Прямий в даному випадку. Дивіться, про що мова. Ну, з одного боку, це також, знаєте, це про урожай. Це не пряме значення цієї руни, ну, це зерно, насіння в ту сторону. Тобто, ну, певне благоприємне вирішення питання. Ну, да ні, не правили вони погоду, не про те мова. Дивіться, це дійсно природне явище, зокрема. До речі, Інгус це ж з богом Інгом асоціюється, да? Про що мова? Мова про те, що, ну, це Бог, який взагалі з сонцем взагалі також асоціюється. Окрім іншого. Дивіться. Беркана перевернута, певна деградація йде. Ну, по Криму зрозуміло, да? Видно, там, як мені пишуть, там заливає трошки, да? Ну, вони просили води, ну, допросились. Наповняться їхнє водосховище і так далі. Ну що ж, що називається, бойтесь своїх желаний, вони имеют свойство сбываться. Дивіться, отал перевернутий, а це про збитки і втрату, зокрема, власності. Але може програти ще й втрату територій для росіян. -то. Ага, що називається, Крим повернеться в рідну гавань. Їм то не сподобається. Ну, до речі, ось, руна долі на кінець випала. Так має бути. Тобто, ну, втручання якісь людини, да ні. Да ні. Це, знаєте, ну, згори вирішено вищими силами. Мілко плавають, щоб такі процеси міксувати. Чи вони можуть взагалі поправити погоду? Да, можуть. Ну, це не питання. Як ми, до речі, ну, канал езотеричний, отже і цей варіант розгляну. Як би ми там з їхніх шаманів не насміхалися, але от якраз шамани з погодою уміють управлятись. Ну, це вам, я на те натякаю, що могли би не тільки літаками підправити. От. Ну, таке. Тобто втручання якесь людини, та ні. Ось, доля вищі сили. Що називається, вони просили воду, ну, вони отримали воду. Каміння з неба, ну, побачимо, може і це допросяться, як знати. Ну, отже, отакі от два розклади вийшли, вирішив об'єднати, щоб уже не розтягувати. Розбираю потихеньку питання підписників, бо дещо вже давно лежить. Ну, якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!